Привітик, друзі! Вирішила відзняти ще відео. Сьогодні от в мене енергія просто прям з мене пре. Я сьогодні три дописи написала, я сьогодні сторітейл відзняла, я сьогодні і вдома активно так працюю, і також мені захотілося вам передати ось цю інформацію про енергію. От в мене сьогодні вона є, і я хочу передати вам, як її правильно використовувати. Взагалі енергія кожного дня нам приходить в однаковій кількості. Тільки кожного дня ми вже самі вибираємо, куди її направляти. І дуже таким ключовим моїм усвідомленням і ключовою моєю такою ключовим моїм спостереженням за собою і за своєю енергією є те, що я більш енергійна тоді, коли я енергію, яка мені приходить, беру і використовую в те правильне русло, куди мені потрібно. Я не розтрачуюся на виправдання, чому я зараз цього не можу зробити. І байдуже, що це. Це написати допис, це випити кави, це застелити ліжко, чи там скласти одяг, чи там нафарбуватися і зібратися. Вчора буквально я вмирала. <laughs> Да? У мене страшенно боліла голова, в мене насморк, ніс заложений був, ну просто застуда, і в мене не було сил абсолютно. І я сьогодні ще також прокинулася з таким от фе, от з таким бє. І зрозуміло, я не виходила в блог, я нічого не розказувала, тому що коли в мене бє, то що я можу передати? Коли в мене енергія фу, <laughs> да, то мені не хочеться нести це фу в світ. І от я стала от спостерігати за своїми думками, що я думаю, що я розмишляю. І я сьогодні тільки встала, я знову така подумала, що ой, знову мені болить голова, знову в мене насморк, знову в мене немає сил, що це за день знов такий. Тобто я сама свою енергію ж приглушила одразу. Я ще не встигла очі відкрити, як вже все, фу. Ну, тобто я свою енергію направила в що? В те, що я сама собі жалуюсь на той день, якого ще, по суті, немає. От. І це перше, куди йде наша енергія. Взагалі, от, наша енергія приходить нам вві сні, да? Коли ми от висипаємося, коли ми Знаєте, от після хорошого, класного сну ми як телефон. От хто ставить телефон на зарядку на ніч, той розуміє, коли от встає, а на телефоні 100% заряду. Так само і ми, коли ми, наше тіло, наш мозок, наша душа, все от засинає, ми просинаємося в повному заряді енергії. Перше, куди ми витрачаємо енергію, це коли ми засинаємо і думаємо, уф, завтра вставати там в 6 годин, в 5 годин, в 10 годин, я знов не висплюся. Чи я засинаю там в 12, в час, в 2, і я все. Ну, типу, мені буде мало часу на те, щоб виспатися. Ми вже відкриваємо портал, куди вилітає наша енергія просто. Друге, це коли ми просинаємося і коли ми говоримо про те, що блін, знов, типу, чи на роботу, чи там то робити, то робити, то робити. Тобто ми вже нагнітаємо той день, якого ще не, ну, який тільки почався. Ми вже його поливаємо брудною енергією, да, тобто ми зливаємо нашу позитивну, нашу енергію в трубу, можна казати. Слідуючий такий портал, <laughs> це портал, діра, куди зливається наша енергія, це коли ми хочемо щось зробити, і ми собі, а ні, то типу завтра. Наприклад, що наприклад? Починаємо ми там прибирання, там, чи будь-яку справу, що ми це от сідаємо за роботу, і такі так, треба випити каву, хочеться зробити каву, чи хочеться попити каву. От прийшла до нас думка, хочеться зробити каву. І ми, ой, ні, потім я зараз зайнята. І от ми відкладаємо те, і оце от наша думка, що хочу кави, вже витягує з нас енергію. Те ж саме в роботі. Коли ми щось там от, працюємо по дому, і тут от прийшла думка, треба написати, не то, що там треба написати допис, а хочу написати допис. І от прийшла уже ідея, і прийшло вже оце от дзень оцей, що от бери, <laughs> витягуй із потоку цю інформацію і пиши. Але ми типа, ой, ні, чуть-чуть пізніше, бо я прибираю, чуть-чуть пізніше, бо я щось там то роблю, чуть-чуть пізніше, бо то. І виходить, оце наше ж те, що ми відкладаємо, усі справи, які ми відкладаємо, в нас беруть енергію. А коли ми його сьогодні не зробили, а відклали ще на завтра, то ми знову ж таки протягуємо цю, забираємо енергію в завтра. А якщо ми, наприклад, справи, які ще там 2 місяці тому в нас в голові є, що от треба зашити гудзик там якийсь, чи треба зашити носок, чи треба там викинути то, <laughs> чи треба, не знаю, створити курс, треба почати вести блог. І ми півроку думаємо про те, що треба почати вести блог. І це в нас висмоктує нашу енергію. І ми не можемо почати вести блог, наприклад, да, того, що ми півроку вже смокчемо з себе енергію цією одною думкою.
Щоб ви розуміли, да, одною думкою ми можемо висмоктувати з себе всю енергію. Що робити для того, щоб в нас енергія зберігалася, для того, щоб вона йшла би в нас в правильне русло? Що таке взагалі правильне русло? Буває що таке, що от ми просинаємося в повній енергії, ми от навіть вранці проснулися такі натхненні, такі от прям виспалися, такі от все, готова рвати і метати, іду робити, йду там все. Створюю курс, веду блог, там, пишу сторітейли, запускаю, не знаю, пишу книгу, запускаю проекти, все, іду творити. І тут от ви тільки починаєте щось робити, щось творити, вас там відволікли, тому що там треба прання закинути, ви там відволіклися, бо там дитина хоче їсти, <laughs> да, сім'я хоче їсти, десь там ще відволіклися на якусь справу, хто вам щось сказали, що вам потрібно щось зробити. І ви розтратили ту енергію на звичайні побутові справи, які, в принципі, да, не потрібні були сьогодні вам. Ну, невже ж не почекаєте прання на якийсь інший раз, чи на інший день, чи будь-що. Ну так, дитину треба покормити, але це базові потреби, які ми маємо закривати в першу чергу. От ми коли голодні, ми теж самі <laughs> працювати не будемо. Це, до речі, от сюди також втрачається енергія. Коли ми не виспані, коли ми голодні, коли ми незадоволені фізично, да, незадоволені фізично, незадоволені морально, коли ми робимо те, чого ми не хочемо робити, чого ми не любимо робити, ходимо на роботу з дня у день, яка вже в нас отут от стоїть, але ми ходимо туди і ми гнобимо себе, гнітимо себе тим, що ми от знов туди ходимо. Якісь, так, робимо те, так, спершу незакрита база, вона в нас теж витягує енергію, тому що ми не будемо працювати якісно, якщо у нас не закрита база, якщо ми не виспані, не наїджені, якщо ми не задоволені і круг нас немає тої атмосфери, яку ми хочемо. Ми не будемо працювати, у нас не буде працювати правильно енергія, ми не будемо, от, як це назвати? Вилетіло слово з голови, не трудолюбиві, а... Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, да? Ми не будемо працювати в повній мірі так, як ми можемо працювати, якщо у нас не закрита база. Ось, якщо у нас там все нормально, ми <laughs> наїджені, ми виспані, ми задоволені фізично, там сексуально задоволені, тоді ми йдемо і тоді ми в повній мірі отримуємо цю енергію, і далі нам потрібно її направити в правильне русло. От. Не розтрачувати на якісь там от діри, образи, борги, це, до речі, також діри, які в нас забирають енергію.
Якісь недоговорки, да, коли ми обманюємо, коли ми брешемо, да, коли говоримо неправду. От, в першу чергу самі собі навіть, коли говоримо неправду, тоді в нас також, ну, це в нас забирає енергію. Якісь відкладені справи в нас забирають енергію. Борги тоді, коли ми винні, і тоді, коли нам винні, також воно розтрачується, воно забирає, висмоктує з нас енергію, просто, знаєте, як п'явочка. От, тому що робити, щоб енергія була і як її направити в правильне русло? Перше, це закривати правильно і вчасно базу. Тобто лягати спати нормально, ну, висипатися. Або якщо ви лягаєте спати там в 12 в час, то лягати спати з думкою про те, що мені вистачить цих 5 годин на сон, мені вистачить цих 4 години на сон, я проснуся все одно бодрою, такою живчиком. От, наступний день в мене почнеться класно. Далі, коли ми просинаємося, перша думка, коли ми просинаємося, це дуже важлива думка. Коли ми говоримо, що от зараз буде прекрасний день, сьогодні буде прекрасний день, який прекрасний день, дякую, дякую Всесвіту, що я проснулася, я можу почати знову новий день. Або ми думаємо, що типу, блін, знову вставати. Ну, тут різні думки, різні енергії відповідно від цього. Ми просинаємося і одразу думаємо про те, що який прекрасний день. Сьогодні я йду радувати світ. Сьогодні я сонечко. <laughs> Сьогодні я буду скрізь світити. От, далі, планування, теж воно зберігає нашу енергію. Чому? Тому що ми не розтрачуємося на туди-сюди, ми от знаємо, що нам потрібно зробити. Все, ми вже от вчора ми вже розподілили свою енергію на протязі дня. Да? Ну, це не означає, що погодинно потрібно планувати, похвилинно, посекундно. Це означає, що, наприклад, на дім, на будинок, на господарство я виділяю годину, я от встаю вранці, я там 2 години часу виділяю для себе, я далі 2 години часу я виділяю для дитини, для господарства, для дому, щоб тут мені все зробити, там, закинути прання, попідмітати, зготувати їсти, там, покормити дитину і так далі, покормити господарство. От, далі я виділяю час там 3 години на роботу. 2-3 години, годину, скільки мені потрібно зробити. Чи там от консультація в мене, 2 години консультація, далі я годину виділяю часу для дитини. От, ось так. Тобто формувати свій час правильно. Тому що коли ми в хаосі, хаос також забирає енергію. Хаос забирає енергію. Ще також забирає енергію, коли в нас скрізь бардак.
От коли в нас бардак, забирає енергію. Чому я виділяю, коли встаю вранці, виділяю час для себе спочатку, тому що я себе люблю. Я виділяю час для себе. Перших 2 години я виділяю час для себе. Далі я виділяю час на те, щоб ну, на будинок, на дитину, щоб всі вони були б ситі, щоб скрізь вони було б чисто. Я люблю чистоту, я люблю, щоб в мене було б все по порядку і по полочкам розкладено, і щоб було б чисто. Тоді, ну, в пространстві, порядок в пространстві. Ось. Коли в нас в пространстві порядок, значить, ну, у нас порядок буде в голові, і ми також нормально функціонуватиме ця енергія. Ось, далі. У нас закрита база, в нас чистота, порядок, в нас немає якихось образ, немає якихось... Якщо у вас є образи, навіть якщо вони десь там колись були, і ви ще час від часу можете про них згадувати, або знаєте, що на ту людину я ображаюся, то воно вас дуже сильно тягне енергію, і навіть якщо цієї людини вже немає в живих, вам потрібно з цим працювати. Вам треба йти до спеціаліста і це пропрацьовувати. Страхи наші також витягують нашу енергію. Взагалі, от, страхи, да, от ці сумніви, оце все, це, знаєте, в нас як будто от у нас є аура, і в нас як будто оці сублічності, лічності, сублічності, да, вони в нас отак от покривають, і вони нас нагнітають, вони з нас теж витягують енергію, щоб ви розуміли, що страх – це сублічність, <laughs> це може бути навіть не ваш страх, це може бути страх десь там придуманий кимось і вам нав'язаний. І ви його носите, і він з вас висмоктує енергію. Тому якщо у вас є якісь такі, ну, прям страхи, які от, ну, страхи, ви йдете і пропрацьовуєте це спеціалістами. Якщо у вас страх просто виходити в сторіс, бо вам страшно того, що скажуть люди, приходьте до мене, <laughs> я з вами поговорю. Ну, насправді на консультації розбираю також страхи, я розбираю також сумніви і те, звідки вони йдуть. Якщо це дуже глибоко, я відправляю до спеціалістів. Якщо це те, що можу пропрацювати я з вами, це на легкості ми пропрацьовуємо, ви далі йдете собі <laughs> працювати нормально. От, так, ще про енергії і от, як їх направити в правильне русло. Да? Це не розтрачуватися, мати фокус. Дуже важливо також ще мати фокус, куди ви хочете цю енергію направити. Тому що якщо от ви встаєте вранці і у вас немає планування, ви не знаєте взагалі, куди цю енергію віддати, то воно і буде от так котитися, знаєте, от, як перекоти поле. Ну, хочеться там, не хочеться, хочеться, не хочеться, зробилося, не зробилося і так далі. Тому що Тому що енергія теж має мати фокус. Якщо у вас фокус на заробіток, значить все, ви працюєте, ви робите речі, які приносять вам дохід. Ви плануєте так, щоб ваша енергія пішла би туди, от тим шляхом, ви от там ограничили це, обмежили, да? Зробили такі от обмежувачі, як для діток, щоб вони не випадали, так само для енергії своєї, щоб вона не розпливалася по всьому. Зробили такі обмежувачі, що от, те мені не важливо, те не сьогодні. Сьогодні я роблю ось це, те, що приведе мене до заробітку, те, що приведе мене до там збільшення підписників, те, що приведе мене до тої чи тої моєї цілі. Ось фокус, ось я, ось іду цією дорогою. Сюди і сюди я не розтрачуюся, я іду сьогодні ось так. Все. <laughs> Взагалі енергія – це така класна штука, і я в цьому тільки починаю розбиратися. Я передаю те, що я відчуваю. І от сьогодні я відчула, що я хочу передати вам ось цю енергію. І швидше всього, той, хто подивиться це відео, напишіть мені, кому це було потрібно, бо я відчуваю, що комусь це було потрібно. І це відео обов'язково трапиться тому, кому воно потрібно, тому що так от працює всесвіт, так працюють усі енергії і усе на світі. І я це зробила для когось з вас, хто зараз шукає відповідь на це питання. Хто шукає відповідь на те, як не розтрачувати свою енергію, як її зберегти, як її направити в правильне русло, як зробити так, щоб вона була. Вона у нас є. Тільки перше, що потрібно, це не розсирати її ось тут в голові, далі не розсирати її на фізичному рівні і на візуальному рівні, тому що от візуальні шуми, да, коли от у нас дуже багато різних кольорів, це теж на це йде наша енергія, ну це вже там потрібно розбиратися більше і глибше. Я дуже дякую тим, хто подивиться це відео. Якщо вам сподобалось, якщо ви отримали якісь інсайти, пишіть мені, відмічайте мене. Я дуже, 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 дуже радію від того, що ви відмічаєте. І я дуже-дуже буду вдячна за те, що ви пишете мені, пишете свої інсайти, даєте якийсь зворотній зв'язок. Все.